Ну що ж, привіт! Це максимально стислі, максимально оперативні та, звісно, найбазованіші прогнози на Survivor Series, тож до прогнозів. Джон Сіна проти Домініка Містеріо, матч за інтерконтинентальний титул, і дуже що несподівано, у статусі чемпіона тут сам Джон Сіна. Буквально за три його появи до завершення кар'єри W W E вирішили зробити його Grand Slam чемпіоном і дали йому І К титул. В ідеалі я розглядав Домініка як останнього суперника Джона Сіни на main event і і щоб пропушити його як хіла ще більше. Але у грудні на main event і в останньому матчі Сіни ніби як у нас там намальовується Гюнтер, тож це ідеальний час провести цей матч прямо на цьому шоу. У Джона Сіни поки що нуль захистів цього титулу, але воно йому і не треба. Цей титул йому дали просто для галочки та для Grand Slam чемпіонства. Він тут буде сто відсотків, і будуть відсилки на Еді Герреро і, можливо, referee bump и і обов'язкове втручання судного дня. Якщо Домінік переможе чисто Сіну у цьому матчі, то для нього цей матч буде магнум опус у його кар'єрі. Він не тільки поверне собі титул, він ще пропушиться як реслер. Ну а Джону Сіні це буде ще один плюс за те, що просунув такого молодого таланта. Побудова та кінцівка цього матчу можуть бути будь-якими, але із невеликою перевагою я ставлю на зміну титула, і Домінік Містеріо закріпиться остаточно у статусі реслер року. Перед тим як обговорювати наступний матч, хочу сказати, що телеграм-канал у мене є, посилання в описі, якщо що. Я туди викладаю безглузде та нікому не потрібне лайно, тож рекомендую перейти і підписатися. Ну а наступний матч — це Стефані Вакір проти Нікі Белли, матч за світовий титул серед жінок. Нікі Белла здійснила heel turn, але від цього у мене нульові емоції, тому що Нікі Белла в принципі вже не цікава. Мов, тебе ввели до зала слави, ти тепер легенда, ти на статусі легенди, тож будь нею і більше, будь ласка, не повертайся на ринг, тому що за десять років ти ring skill так і не накачала. Це, як ми бачимо, прохідна суперниця для Стефані Вакір, але тут, сподіваюся, покажуть Стефані Вакір легітимною чемпіонкою. Будь ласка, не давайте титул і більше title shot ів Нікі Беллі. Нічого поганого, звісно, проти неї я не маю, але вона просто виглядає як бабка, яка намагається виглядати молодіжно. Від матчу нічого цікавого не очікую, тому що, знову ж таки, це Нікі Белла, прохідний суперник для Стефані Вакір, і моя ставка, звісно, на захист титула. Так, Triple H дуже гарно вміє гріти фанатів на гроші і поставив аж чотири матчі на ціле шоу.
Два із яких це воєнні ігри, тож пропоную спочатку розглянути жіночий. Іо Скай, Рія Ріплі, Шарлотта Флер, Алекса Бліс та Ей Джей Лі проти Леш Ледженд, Найя Джекс, Аски, Кайрі Сейн та Бекі Лінч. На жаль, останні декілька років, тобто завжди, побудова та сюжет до цього матчу виглядає однаково, і навіть ті самі реслери. Найя Джекс взагалі повністю запорола весь минулорічний War Games, і її знову додали сюди. Угу. До інших, в принципі, питань нема, і окремо хочу виділити, що величезний плюс цього матчу – це приєднання до цього матчу Ей Джей Лі. Головний акцент всього сюжету та матчу сто відсотків буде зроблено на неї та Бекі. Що чекаю від цього матчу? Ну, хз, сподіваюся, що вони переплюнуть жіночий Blood and Guts. Зроблять величезну роботу над усіма минулорічними помилками і не будуть повторюватися та не будуть бочити. Я обожнюю Іо Скай, але якщо вона в черговий раз залишить за собою найвидовищніший спот матчу і просто стрибне в черговий раз із зі своїм сміттєвим баком, то тут можна закривати жіночі War Games. Вони показали, що максимум вони вижали і більше не можуть. А якщо придумають оригінальне приблизно все, то це сто відсотків banger. А моя ставка, звісно, на фейсів, тому що, ну а хто ще? Ну і вірогідно головна подія шоу та наймасштабніша вивіска цього шоу, а саме чоловічий War Games матч. Джиммі та Джей Усо, Сі Ем Панк, Роман Рейнс та Коді Роудс проти Дрю Макінтайра, Логана Пола, Бронсона Ріда, Брона Брейкера та Брока Леснера. Усі прикольчики і смішнявки з Броком Леснером ми залишимо, мабуть, на огляд, ну а зараз поговоримо, що це взагалі таке може вийти. З минулорічного War Games у команді фейсів замінився тільки один учасник, і це Семі Зейн. Тепер його замінив Коді Роудс. І ця команда виглядає ще більш масштабніше та серйозніше. Вони вже закинули вудку, що Роман Рейнс подумає, за ким і за чиїм титулом він буде йти, а саме Коді Роудс або Сі Ем Панк. Мені це не цікаво, але виглядає прикольно, це вивіска Реслманії. Усосів сюди додали чисто заради плюс вайба, ну, а команда хілів це просто щось із чимось. Дрю Макінтайр буде відповідальний за те, що буде бичити на всіх підряд. Логан Пол літака їбака. Ну а Брок Леснар це Брок Леснар, про нього нічого казати не треба. Я навіть не знаю, як його вписати у цей концепт матчу, тому що він може просто розтрощити та вибіжати із клітки очікування та рознести всіх.
Як фейсів, так і хілів. І пояснення всьому цьому хаосу одне: це Брок Леснер, він так захотів, він так може. Сезон Реслманії вже близько, і це шоу, і саме цей матч може нам дати декілька заготовок для майбутніх сюжетів на Манію, тож цей матч я чекаю найбільше з усіх, це наймасштабніша вивіска Wargame за останній час, якщо не наймасштабніша за всі часи. Ну і моя ставка тут на хілів, тому що Брок Леснер програти і підвести команду точно не зможе. Чекаю хаос. Ось такі прогнози на шоу, і найвеличезні очікування викликає саме наймасштабніший матч, який, я сподіваюся, все ж таки виправдає назву «Воєнні ігри». Тож чекаємо, і виходить, як завжди, до огляду, як завжди, і не тільки.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я, я буду заснимать видео про Free Fire.